Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять третього року і я розпочинаю наступний цикл відео з моїми просуваннями у вишивці бісером. Перша робота, над якою я хочу попрацювати, це обійми. Ось прев'ю лежить перед вами, це моя схема, і на даний момент я хочу відшити обличчя, щоб подивитися, наскільки вдало у мене підібраний бісер. Зараз я вам показую, що в мене відшито. Ось відшито в мене повністю по всій ширині, ось тут картинка. І ось тут обличчя, оце я хочу вишити оцю ділянку, щоб подивитись, як буде виглядати бісер, який я підібрала на обличчя. Тому що обличчя, як на мене, це сама складна, самий складний підбір, ви самі розумієте, воно повинно виглядати гармонійно і реалістично. Так, тут у мене вишито на цій картині вже дванадцять тисяч п'ятсот бісеринок. Сама картина розміром двісті п'ятдесят бісеринок на триста. Ну, ось так. І оце в мене вишито. І вже в наступному включенні я вам покажу, що в мене навідшивалося і як багато. Так, от над цією схемою я хочу попрацювати. І зараз вам покажу ще схемку, над якою я також хочу попрацювати одночасно з цією. Також хочу попрацювати ще над своїм дракошею. Прев'ю показую вам. Це схемка під вишивку бісером на чистій тканині теж, але вишиваю я не на рівномірці, а на леваді двадцять п'ятого каунту. На даний момент у мене вишито тридцять п'ять відсотків усієї роботи. Ось, ви бачите, поки нагадую вам, що у мене вишито, і вже потім подивимося, скільки я навідшиваю. Ну, ось такий мій красунчик. Я його хочу теж вишив, довишивати, тому що, ну, щоб встигнути до Нового року, ви самі розумієте, але ж треба просувати усі свої процеси. Ну, маю надію, що в наступному відео я вам покажу, як вже буде в нього очко. Отже, ось такий на даний момент у мене результат, і подивимося, скільки я на відшиваю уже і покажу вам наступного разу, що у мене там було. Отже, над такими двома процесами хочу попрацювати, і в наступному відео, наступному, <laughs> вибачте, не наступному відео, а в наступному включенні я вам покажу, покажу, що в мене навишивалось і скільки.
Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять третього року. Показую, що я встигла навишивати. Моя картина обійми. Я вам говорила, що в попередньому включенні, що хочу вишити обличчя, подивіться, як воно буде виглядає, виглядати. Ось, ви знаєте, нічого я не міняла, повністю мій підбір мене влаштував. Я не знаю, чи камера передає вам так, як воно виглядає насправді. Ну, воно, лінії обличчя дуже гарно, гармонійно, мені подобається. Вони не різкі, знаєте, як часто в бісері дуже тяжко передати, щоб воно було плавний, красивий, красивий перехід. Але, ну, мене все повністю влаштувало. Бачите, тут такі згиби. Ну, мені подобається. Я не знаю, чи камера передає, але в житті воно як справжнє обличчя. Мені подобається, я нічого не міняла. Отже, все залишається так, як є. На цій картині у мене додалося трошки більше, як чотири тисячі бісеринок. Це обличчя я вишила, бачите, таким кусочком одні, окремо. І ось тут іще я отако десь вишила, не знаю скільки, не, не рахувала. Разом це десь чотири з чим-то тисячі бісеринок. Ну, це не, не, не так важливо. Саме головне, що я вишила те, що хотіла. Тобто обличчя хлопця у мене так і залишається, я не буду нічого змінювати, мене повністю все влаштовує. Виглядає воно, особливо в житті, ну, виглядає дуже гарно, мені подобається, я задоволена результатом. Ну і тут дівчину я ще ж вишию, вибачте, зачепила штатив. Ну, ось так. Тобто на цій картині в мене те, що я хотіла вишити, я вишила, все мене влаштовує. І на даний момент у мене на цій картині вишито двадцять, двадцять дві цілих, ну, грубо кажучи, двадцять два відсотки від усієї роботи. Не так багато, як хотілося, ну, це теж добре. Плюс чотири тисячі бісеринок, це теж немало. Отже, ну, ось така моя краса. Бачите, ну, красиво, дуже гарно. Мені подобається, як вона виходить, самі кольори такі не дуже звичайні, червоний такий світер саме в таких кольорах. Я хот-, я хотіла, щоб воно виглядало. Ну, мені подобається. Особливо я дуже задоволена обличчям, тому що я хвилювалася, як воно буде виглядати, і це була саме така, <laughs> знаєте, складна, мабуть, з усіх схем. Обличчя завжди складні, особливо в бісері. Ну, не знаю, мені подобається, я повністю задоволена результатом. Отже, ось такі були мої просування. Вишила я обличчя на цій картині. І зараз покажу, що я просунулася в своєму ж дракоші. Я ж теж його вишивала.
Ну і ось мій дракоша. Тут вишито вже шістдесят чотири відсотки, бачите, вже є очко, рожки, кри-, крильце вже пішло і хвостик. Ну, залишилось, я там підрахувала, то залишилось п'ятдесят рядочків. І у мене дракоша буде фінішем. Ну, теж дуже класно, вона мені така весела, мила. Я задоволена, задоволення, задоволена і красиво тут все виглядає, так, як я й хотіла. Ну, ось так, деяких дівчат. В однієї дівчинки в нас вже даже фініш є в цьому ес ве, вона вже закінчила його вишивати. Так що ось так. Ну, я теж маю надію, що скоро закінчу. Хочу попрацювати ще над ним і вже в наступному включенні покажу вам, скільки ще в мене додавалось. Ну, ось такий у мене красунчик, я задоволена. Кольори просто бомбезні, я не можу передати. Я не знаю, як вам, чи камера передає, але вони просто класні. Тканинкою, нагадую, що тут же ж левада, у мене не рівномірка, а левада двадцять п'ятого каунту. Я теж задоволена. І чим більше я на ній вишиваю, тим більше вона мені подобається, навіть чим рівномірка. Тим, що вона трішки жорсткувата і більш похожа на канву, цим вона мені найбільш підходить. І нагадую, що тут точечки були, то повністю всі зійшли, нема ніде нічого від самозникаючого маркера. Тобто все зникло без будь-яких питань. Само. Отже, ось таке у мене просування. Тут я не знаю, скільки у мене додавалось, я не рах-, не рахувала, але зараз у мене тут шістдесят чотири відсотки. І залишилось всього-навсього п'ятдесят повних рядочків. Ну, це не так і багато, але ж багато, получається тридцять шість відсотків. Ну, не знаю, коли закінчу. Ну, в наступному включенні я вам покажу, скільки я ще там, може, ще трошки довишиваю, рядочків десять, можливо, двадцять. Ну, в наступному включенні вам покажу. Поки тільки над дракушкою хочу попрацювати, і вже там ми побачимо, скільки у мене ще відшилось. Я знову до вас з наступним включенням. І сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. І показую вам те, що я відшила по дракоші. Я вам казала, що, можливо, відшию рядочків десять, але у мене радісна новина, я його завершила повністю, тобто у мене фініш. Зараз я вам покажу саму вишиту роботу. І перед вами лежить прев'ю. От такий він повинен був вийти. І показую вам ось мій красунчик. Дивіться, яка краса! Я, я просто в захваті. Він такий вийшов милий, все виглядає так, як я собі це і уявляла. Дуже гарне, вишивалося легко. На тканинки, що я вишиваю на леваді, я повністю задоволена. Так що, якщо хтось бажає, можете замінити рівномірку на леваду. Вона більш жорсткіша, тут товщі волокна і вишивається теж чудово. Бісер лягає прекрасно, ви бачите самі на картині. Лягає, бачите, як рівненько. Структура бісера тут різна, і, але все одно причудово, причудово лягає, і я дуже задоволена роботою. Нагадую, що це моя схема, підбір бісеру теж мій, і сама робота невеличка, сто сорок дві бісеринки на сто сорок п'ять бісеринок. Ну, ось такий красунчик дракоша. Це використовувався сорок один колір бісеру тут. Ну, це в нас символ наступного року. Я хотіла якраз до Нового року його вишити, але я, чесно, не очікувала, що він в мене вишиється так зарані. Я думала, що я його буду вишивати довше. Але так вийшло. І ось результат. Чудова робота, чудовий дракошка. Тепер залишилось тільки його оформити. Ну, я в захваті, дуже гарна робота вийшла, дуже мені все подобається, все виглядає так, як потрібно. Ну, просто красунчик, от все, що я можу сказати. Ну, на цьому, мабуть, і все, буду закінчувати цикл цих відео. Дякую, що завітали до мене на канал, що продивились відео до кінця. Не забудьте за вподобайку. І мирного неба нам всім! До зустрічі!